Привіт, геймери та розробники! У цьому ролику ми створимо та розберемо три сцени головного меню і побачимо, як деталізація може привернути увагу гравця з перших секунд у вашій грі. Я не буду детально розповідати кожен шлях, але поділюся своїми враженнями, відгуками людей з форумів та думками нейромереж. Ставте лайк, підписуйтесь, поїхали! Перша сцена головного меню дуже проста. Вона складається з фону та кнопок «Старт» і «Вихід». Фон статичний, без анімацій, кольорова гама нейтральна. Все виглядає функціонально, але не більше. Така сцена може бути придатною для прототипу або мінімалістичного дизайну. Ця сцена виконує свою функцію, але не захоплює. Вона може здатися занадто простою і не викликає емоцій у гравця. Це підходить для ігор, де головний акцент зроблено на геймплей, а не на візуальні ефекти. Форумчани зауважують, що таке меню виглядає застарілим і не викликає бажання залишатися в грі довше. Проте деякі цінують його за простоту і зрозумілість. Нейромережа вказує, що цей варіант може бути сприйнятий як нудний, особливо для сучасних гравців, які звикли до більш інтерактивних і візуально привабливих інтерфейсів. Головні фішки – простота і зрозумілість. Друга сцена головного меню має трошки більше деталей. Логотип гри виглядає більш виразно, кнопки мають підсвітку при наведенні курсору, що додає інтерфейсу динамічності. Ця сцена виглядає вже більш професійно і привабливо, водночас вона залишається досить простою і не перевантаженою. Гравці з форумів позитивно оцінюють цей варіант, вони зазначають, що це дає грі характеру і робить її більш запам'ятованою. Нейромережа вказує, що динамічні елементи можуть значно покращити перше враження про гру і підвищити інтерес до неї. Головні фішки – це динамічні елементи інтерфейсу та виразний логотип. Третя сцена головного меню максимально деталізована. Кількість деталізацій вже дає думку гравцю, що можливо він може робити в цій грі. Анімація годинника показує, що є зміна часу, а кастомізація автомобіля на самому початку дає зрозуміти, що в грі є модифікації та певні рівні. Ця сцена виглядає справді захоплююче і показує високий рівень уваги до деталей. Інтерактивність фону дає глибинності і занурює гравця у світ гри ще до початку. Це ідеальний варіант для трипл ей ігор або тих, що прагнуть вразити гравця з перших секунд. Форумчани захоплюються цим варіантом, підкреслюючи його інтерактивність і високий рівень деталізації. Багато хто вважає, що таке меню піднімає загальне враження від гри і робить її більш привабливою. Нейромережа підтверджує, що інтерактивні елементи і високий рівень деталізації можуть значно підвищити залученість гравців і їхнє бажання продовжувати грати.
Головні фішки: інтерактивний фон, анімації з звуковими ефектами. У підсумку хочу зазначити, що деталізація у головному меню може значно впливати на перше враження гравця. Від простого мінімалістичного дизайну до максимального інтерактивного та деталізованого. Кожен варіант має свої переваги та недоліки. Вибір залежить від вашої аудиторії та стилю гри. Пишіть у коментарях вашу думку. З вами був JuniorDevVlog. До зустрічі!